Завершився чемпіонат Європи Мартел-валь-Мартелло естафетною чоловічою гонкою, де від України виступало відразу три атлети основної збірної. На першому етапі це Артем Тищенко, другий – Віталій Мандзин, третій – Антон Дудченко та четвертий – завершальний Тарас Лесюк. Та, на жаль, цей чемпіонат Європи був провальний для нашої збірної. А перемогу здобуває збірна Норвегія, провівши ідеальну гонку, використавши лише один додатковий патрон та маючи просто космічну перевагу над суперниками. Німеччина посідає другу позицію з одним штрафним колом та дванадцять додаткових патронів. Та бронзу забирає збірна Франція, два штрафних та сімнадцять додаткових. Італія – четверта позиція, Швеція – п'ята, Болгарія – шоста, Австрія – сьома та Україна – два штрафних та восьма позиція.